Ой, біда, подруженьки, ой, біда, я ж була я дівчина молода, та й зустріла хлопця я за селом, а у нього кучері на чоло, та й зустріла хлопця я за селом, а у нього кучері на чоло. Довго задивлялася я на них, звідки такі кучері чарівні, через тії кучері на чоло простояла ніченьку за селом, через тії кучері на чоло простояла ніченьку за селом. Ой, кучері, кучері, ви мої, наробили клопоту ви мені, через тії кучері на чоло била мене матінка батогом, через тії кучері на чоло била мене матінка батогом. Не бий мене, матінко, батогом, бо я їду з вечора з Василем, через тії кучері на чоло загубила серденько з Василем, через тії кучері на чоло загубила серденько з Василем.